Моє вітання, шановне товариство. Сіємо демку нашої сої. Бачите, якими трудами воно відбувається все. Дивимось, щоб вистачило насіння і щоб, ну, просів'я то нам, звісно, показує, що це, але все рівно, щоб насіння було засипане. Що вам хочу сказати, <coughs> хотів сіяти більше сортів, але так як в нас Kelly внесла свої зміни, тобто по Kelly і по нулю, нам бракує поля. Тобто двадцять гектарів нам не вистачає для того, щоб, щоб висіяти всі сорти. Отож, своїх сортів Ментора, Страйбу, Віоли і Адельфії я на демці сіяти не буду, так як вони в мене висіяні в традиційних посівах. А буде в мене, е, що там в мене буде? Тако: Сірелія, Сфінкса, Сакуза, Сальса і Сателія. Ну, подивимось. Марудна це справа, але треба, треба пробувати, щоб стверджено можна було говорити, що саме нам потрібно. Зараз ще вам покажу, але вже як вийдемо вейви, як себе поводять. Ну, після Kelly то вони не потрібні, але в нас ще вон зараз буде три проходи, і ми переходимо на no-till. На прямий посів, верніше, перепрошую, бо це ще далеко не no-till. Ну, але ми до нього йдемо. І надіюся, що нам воно вийде. Отже, по кукурузі для мене це буде дуже цікава демка, так як ми підбираємо гібриди для прямих посівів. І саме для умов Західної України. Провівши аналіз висіву минулорічних наших прямих посівів, то я більше ніж впевнений, що нам потрібно ще підібрати гібриди, так як ті гібриди, які відповідають класичним, класичному посіву, не підходять для прямих посівів. Отже, як будемо сіяти кукурудзку, я вам покажу. Так, починаємо демку нашого, нашої кукурузи.
Ось ці наші демонстраційні гібриди. Ну, ми потім, як вже будемо їх засипати, ми покажемо. Тобто в нас буде що потім подивитися. Перший у нас буде ось такий, мені не дуже відомий фарлюмер гібрид. Німецька селекція. Ну, подивимося, що німці покажуть на українському полі. <coughs> Так, а зараз дійшла черга до компанії Сингента. До нас приїхав представник цієї компанії. Він тримає все під чітким контролем, так що, так що в нас немає права на помилку.
Стараюся.
Починаємо ми е, з гібриду Теліас. Давайте так ми зробимо. Ми зараз висіємо ці гібриди, а потім ми попросимо е, Григорія по батькові, не знаю як, Григорія Володимировича, він нам коротку характеристику зробить цих гібридів, а ми потім з вами провіримо осінню, чи він дійсно казав правду чи неправду.
Володимирович.
Ну, це все жарт, іронія, іронія.
Домовились.
Добре, сіємося, а потім послухаємо.
Ми сьогодні з вами три гібриди компанії Сингента, які ми рекомендуємо для прямого посіву кукурудзи. Перший вже ми як озвучили, це був гібрид Сітеліас ФАО двісті двадцять, цікавий із проміжним тип-, е, з проміжним типом зерна. Е, гібрид призначений для найгірших умов вирощування, для схилів, е, горбів, бідних ґрунтів. Е, ну, припустимо, там, ну, потрібно озимину, на, е, озимину навіть пересіяти можна ним. Має надзвичайно швидкий старт. Другий гібрид, е, Сіамбадор, універсальний, пластичний, стабільний гібрид для всіх зон кукурудзного вирощування в Україні, я б сказав би, від Дніпра до Львова. Побачимо, відрізняється ду-, е, д-, дуже міцним стеблом і, е, ві-, він тут, напевно, буде самий сухий. Я щось так думаю, що він тут, напевно, самий сухий буде. Е, це вже за, ну, ми його вже два роки продаємо. Е, гібрид останній, е, да, е, да, е, да, це класика преміальної селекції Артезіан, яку ми пропонуємо на ринку вже від дві тисячі шістнадцятого року. Відрізняється покращеним споживанням води і поживних елементів в умовах посухи або недостатнього з-, е, зволоження. Гібрид призначений для будь-якої технології обробітку ґрунту і з-, і себе впевнено показує, е, на, на такій хвилястій місцевості. Е, я думаю, що з ним ми отримаємо також дуже хороший врожай. Ми випробовуємо тут вплив, е, норми висіву, е, на результат гібриду кукурудзи, е, за умов прямого посіву, дякуючи, е, фермерському господарству Ігровицьке.
Все, дуже, дуже дякуємо, що ви нам даєте такий супровід, підказуєте, можливо, нюанси, які ми не знаємо, а ви вже з ними стикалися. Отож, я надіюся, друзі, що буде тут що подивитися ось на цім демонстраційнім полі. Так що, вподобаєчка, підписочка і вчимося разом. Слава Україні, друзі!